Існує багато відповідей на запитання, що таке балет. Перші слова, що спадають на думку, це рух, сцена, недосяжність, захват, біль, зусилля, невагомість, мистецтво. Але яким може бути балет у воєнний час? Про прем'єру балету «Елегія воєнного часу» Олексія Ратманського в Україні заговорили наприкінці дві тисячі двадцять третього року. В травні дві тисячі двадцять четвертого вісім провідних солістів Національної опери України, особисто відібраних хореографом, вирушили до Нідерландів, де на базі Dutch National Opera and Ballet всього за тиждень мали опанувати надскладну хореографію та зануритись в нові образи, автором яких є Олексій Ратманський. Маючи неабиякий досвід гастролів та виступів у світових театрах, робота в Амстердамі не стала чимось незвичним для наших артистів. Але не співпраця з Олексієм, адже під керівництвом Ратманського українські прем'єри готували виставу вперше.
Первая, вторая, третья. Не отставай, Настя, на ЖТ. When you lift Natalia, don't lean back. Он начинает подтягивать, слушайте его темп, отсюда вы можете брать свой Facing the corner, this is your penché. Открытое лицо, дайте нам рассмотреть ваше лицо там. У каждого из вас будет своя вариация, и вы можете делать, что хотите с, э, с этой комбинацией. Ну что, попробуем с музыкой?
Дуже це був такий швидкий, інтенсивний період. Звісно, ми і відчували так таку трошки втому.
Свобода дій в цій виставі, вона є певним завданням для кожного, тому що ти не можеш робити що завгодно, ти повинен теж мати свою якусь версію. І вона формувалася на протязі репетицій з Олексієм, хоча вони й не були довгі.
Ці перші репетиції, я думала, я, я ніколи в житті це не вивчу, тут так багато тексту і така музика складна.
Таке відчуття, що навмисно вона зроблена так, щоб тобі було важко це робити.
Тобто це, ну, важко, бо в класичних виставах ми маємо якісь перерви, кордебалетний танок або другі солісти щось виконують. Тут ми всі солісти, всі разом робимо одне діло.
Це не вивчити класичний балет, там, де можна словами сказати глісад, арабеск, сутеню, підсказати, що робити далі, і воно швидко вчиться.
А сучасну хореографію треба вчити трошки довше. Так що я знаю, що таке Олексій, як він прискіпливо репетирує все. І немає жодної деталі, яку би він пропустив.
Це все, як каже Сергій, в таких нюансах, в таких маленьких деталях, які він, звісно, намагається, намагався весь час з нас вибити.
І, мабуть, оце і хореографія складна, і ці всі корекції, і от, мабуть, оце, оце є найважче, але я думаю, ми впораємось.
Это самое начало, ребята.
Елегія воєнного часу має чітку структуру, яка розгортається в одноактній виставі, що складається з чотирьох частин, кожна з яких має свій характер і емоційний посил.
В першій частині всі рухи дуже такі, знаєте, як гаряча резина. Треба з себе витягнути все до останнього.
Повернулись, двойной ронд, переступание, томбе, большой ронд, довернулись, поза, шаффл, конец фразы, пируэт, панше, стоите.
А в другій і в третій, жіноча і чоловіча варіація, там все дуже коротко, швидка музика. І треба робити всі рухи дуже коротко, на, на короткі м'язи.
Ну, розумієте, ми за такий короткий час маємо втілити на сцені стиль Ратманський, всі його побажання.
Не отставай, Настя, на ЖТ. Ура!
І фізично там, при тому, що вистава йде вісімнадцять хвилин, фізично дуже важко.
Ну, Олексія Ратманського хореографія, вона не так, не так швидко йде в тіло. Її треба препарасьон сюди, а стрибок в іншу сторону. Ну, це така хореографія, це на координацію, на дуже добру координацію.
Там ми танцюємо чолові... ну, один з одним, хлопці, і ми, ми бешкетуємо, ми як Ми підтримуємо один одного. Підтримуємо там і потім підтримуємо у наступній частині, більш ліричній. Я думаю, це вже задум, я ж кажу, хореографа, що підтримка – це наша одна з сил. Це дуже актуально, коли чоловік чоловіка підтримує, щоб рухатись далі.
З першою репетицією якось у хлопців пішло воно бистріше, ніж у дівчат. Вони якось бистріше і вивчили її, і опанували її, цю хореографію.
Тобто так, класичні рухи, так, є демікласичні рухи, але, в принципі, вони поєднані таким чином і стилізовані таким чином, що для нас це, ну, правда, це такий квест.
А дівчатам було дуже важко. Було якось, вони трошки різні. Настя вона така висока, Таня Льозова і Голиця трошки поменше, і вони ніяк не могли зробити це все разом.
Молодец. Точка анфас, Оля. Двигайтесь. Широко. Забывайте оттолкнуться от пола на прыжок.
Це спочатку треба переварити. Спочатку ми це набираємо, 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 у нас спочатку нічого не виходить, тобто ми спочатку м, маємо багато невдалих прикладів виконання. Але згодом ми робимо хореографію своєю, тобто пропускаємо через себе, набираємо ці всі зауваження, і потім хореографія стає вже нашою. Навіть трошки вона змінюється, звичайно, з тим, як ми її виконуємо.
Ага, и тут надо вложить все, что вы чувствуете в этот момент.
Для мене най, найскладніша емоційна – це остання частина, четверта, це коли е, мій герой вибігає вперед. Цей кусочок соло, він такий чуть-чуть, він дуже нагнітаючий, і хотілося б передати це своїми рухами, своїми емоціями.
Ця постановка е, зроблена, можна так сказати, не для одного виміру. Вона, як знаєте, як не один всесвіт показує, а декілька одразу.
Правди в тому, про що цей балет, її нема. Він буде, скільки танцівників би не танцювали його, для кожного він буде свій. І скільки би глядачів не бачили його, для кожного цей балет буде свій.
Це така перша робота зараз саме у військовий час, яка пронизана так емоціями воєнного стану.
Серед глядачів може побачити себе, свій типаж, свої емоції, свої якісь е, е, звички самопрояву. Це про історію і про відчуття кожної людини, яка на сьогодні тут знаходиться в цій країні, в цих обставинах.
А тут кожен розкривається і є якраз той момент, коли Ольга Голиця є Ольгою Голицею на сцені. Десь так.
Танець поєднаний з музикою українського композитора Валентина Сильвестрова для фортепіано та струнного оркестру, а також із веселими народними мелодіями.
Музика Сильвестрова має особливості свої, особливості характерні саме його стилю. І як не дивно, от ми, ми говорили, що вона, як не дивно, вона ніби не танцювальна, але вона настільки вийшла зрозумілою і, і через пластику, і через музику, воно ніби написано було саме для цього, для цього балету. Для мене це було відкриття, дійсно. Тому що сама музика, вона, вона має такий споглядальний характер. Втім, на повному затиханні з'являється інша фраза, з'являються інші ноти, і вони повністю приживаються життя, і теж вся музика на затиханні, на дімінуендо.
В елегії воєнного часу майстерно переплітаються різні форми мистецтва – балет, музика, живопис, створюючи цілісний і магічний образ, у якому всі ці елементи взаємодіють як єдине ціле. Візуальний образ вистави доповнює сценографія, в якій використані роботи українських художників Матвія Вайсберга та Марії Приймаченко.
Кожна картинка складається із яких історій. Ну, я думаю, балет тим паче, бо там багато діючих осіб, да, і багато складових і так далі. Ось. Ну і наша така з Олексієм історія, яка, ну, моя особиста, да, я на початку березня двадцять другого року так вийшло. Я нікуди не хотів. Спочатку мене вивезли до Польщі, потім я кілька тиждень, здається, був в Чехії, а потім в Мюнхені. Я був такий напівбожевільний, я ходив по вулицях і бачив я тільки українські прапори. Їх було багато в Мюнхені, і це мене якось трошки, да, підтримувало. Я їх фоткав і викладав на Фейсбук. І е, такий прапор я е, зняв на опері мюнхенській. І виклав. І тут буквально через п'ять хвилин мені пише Олексій. Ти де? Я кажу, я в Мюнхені. А він мені пише, що поки ти тут зовні знімаєш, я там даю репетицію. Приходь до мене там в суботу на генеральну репетицію. І він попросив мене намалювати Ніку, богиню перемоги. Я кажу, нема заперечень ніяких, просте, ясне завдання, буду тобі на завтра Ніка.
Особливе значення має використання червоної нитки, яка проходить через усе дійство, символічно розділяючи картину з розбитою статуєю на дві частини.
Я коли малював А чотири, я, мені ну, просто на щось поставити треба, да? Обозначити якось. Я обозначив білим олівцем. Щось мені не сподобалося, якось розповідь та наратив. Я взяв червоний олівець, провів лінію всюди, да, на всіх малюнках.
Тонка червона лінія – це стійкий мем часів Кримської війни, коли шотландський полк в своїх червоних одностроях не зміг виставити чотири шеренги, а виставив тільки дві проти казаків руських, руських, да, російських. І вони здавалися, як, здається, їх командир писав, виглядали як тонка червона лінія, що брязкала залізом. І звідти цей мем в англійській мові означає е, таку оборону героїчну меншість. Така червона лінія вплелася також в цей балет.
Балет у воєнний час набуває зовсім іншого значення. Він стає актом опору, символом стійкості та надії, гідності та віри в краще майбутнє. Балет перетворюється на мову, якою артисти розповідають історії про незламність та людяність. Балет стає потужним інструментом культурної дипломатії, привертаючи увагу усього світу до України, нагадуючи про силу українського народу, його культуру та непохитне прагнення до свободи.